І так, друзі, всім привіт! Палич знову на зв'язку. І сьогодні я продовжую будувати автомобіль своєї мрії. Так, нагадаю, що в минулому відосі я трошки перероблював ось цю дугу безпеки чи каркас безпеки, як хочете його так і називайте. У нас він до цього був з такої квадратної чи прямокутної труби, і це все діло виглядало, ну, дійсно трошки топорно, тому я все ж таки вирішив зробити це все діло з круглої труби. А каркас безпеки, він, ну, в цій машинці просто необхідний, тому що якщо, не дай Бог, у нас ця машинка перевернеться, а їздити ми будемо так, що це, в принципі, можливо, то щоб у нас позалишались цілими шиї. Зараз же потрібно спершу виправити ось цю херню, тобто приварити до нового каркасу ось ці труби, а вони в нас короткі, тому ми їх, я думаю, замінимо. В принципі, давайте цим зараз і займемось. Так, ну що, перемички я поприхватував, тепер це у нас така вже ціла монолітна конструкція, все міцно тримається. Да й, в принципі, сама інвалідка, як ви пам'ятаєте, я її робив так, щоб вона мала, так би мовити, свою внутрішню раму. Тобто у нас все це діло обв'язано через труби, тому, як мінімум, вона навпіл не переламається. Тепер далі. А далі комусь із вас точно не сподобається те, що я хочу зробити, тому що, як я казав ще в минулому відосі, я хочу все ж таки з цієї машинки зробити міні-пікап. І не тому, що це там супер якось класно буде виглядати, а тому, що я не знаю, як мені позбавитись ось оцієї штуки. Тому що я вже намагався там її вистукувати, якось підганяти, замок думав, як зробити, але, чесно кажучи, я зараз не хочу цим запарюватись, тому я цю херню просто виріжу і далі вже будемо відштовхуватись від вигляду пікапа. Я не знаю, як воно вийде, як воно буде. Ну, тобто далі вже я її поріжу, а потім я вже буду думати, як це все діло зробити. Але перш ніж різати ось цю задню частину, зараз потрібно якось все це діло підігнати для того, щоб у нас потім можна було це якось заліпити шпаклівкою, і у нас це все діло вирівнялось. Тому цим зараз і займаємося.
Так, ну що, в принципі, задня ляда в мене вже приварена, тут все надійно тримається. Весь процес я не показував, але я думаю, тут і так все зрозуміло, що точково пройшовся повністю по всій кришці. Далі кілограм шпаклівочки, буде все прям так, як треба. Ну, але це не точно. А далі, в принципі, йдемо вже по жестяку і повністю вирізаємо задню частину цього автомобільчика. Так, коротше, ось такий пікап у нас получився, і я знаю, що для вас це зараз виглядає досить таки страшно, але повірте, це буде виглядати ще страшніше. Коротше кажучи, зараз це все діло ми підсилюємо ось таким тонкостінним квадратним профілем по периметру. А далі <laughs> я не знаю, що робити. Так, ну що, ось так це все діло у нас виглядає. Я вам скажу, що вийшло досить таки навіть непогано. Тим паче, що тут знову ж таки можна буде потім трошечки підмазати шпаклівочкою, все це діло затерти. І тут, ну, реально прям завод. Але у мене до вас є зараз, от я прям бачу, як ви дивитесь цей відос, і у мене до вас є одне дуже велике прохання. Будь ласочка, не сприймайте всерйоз все те, що я роблю з цією машинкою. Ну правда, я розумію, що там, можливо, було б кращим варіантом, якби ми її залишили в оригінальному стані, там привели в порядок і була просто інвалідка. Можливо, було б кращим варіантом, якби ми поставили сюди двигун від Таврії, як ми це зробили, і залишили інвалідку все в тому ж оригінальному стані. Можливо, так було б краще. Але, ну, по-перше, на Ютубі це вже було. Інвалідка з двигуном від мотоцикла, інвалідка з двигуном від автомобіля, там що тільки не було. А по-друге, ви знаєте, що, ну, на моєму каналі все йде природнім шляхом, і я сам, ну, ви розумієте, що я спочатку не планував там спилювати дах і уж тим паче робити з цієї машинки міні-пікапчик. Все йде природнім шляхом, і коли я там завершив перший етап, це, умовно кажучи, встановлення підвіски і двигуна від Таврії, я такий сижу і думаю, а чому б мені не спиляти, наприклад, дах і не зробити з цієї машинки там літній автомобіль для прогулянок, да, кабріолетик такий.
А тут зробив цей такий, а чому б не зробити нам з цієї машинки міні-пікапчик? Тому, ну, я роблю так, як я відчуваю. Я розумію, що комусь це, можливо, там не сподобається, але я роблю те, що мені подобається. Що в результаті вийде, я не знаю. Звичайно, тут чим більше спилюєш, тим більше роботи, тим більше якихось є нюансів, які потрібно буде вирішувати, але знову ж таки, я так відчуваю, мені здається, що так потрібно робити, і який результат вийде в кінці, це вже нікому не відомо, навіть мені. Але, ну, дивлячись, я думаю, ви бачивши мої попередні проекти, то, ну, все, в принципі, виходить нормально. Тому тримайтесь, це тільки початок. Єдине, що задньою частиною я ще трошечки все ж таки не закінчив, тому що мені якось воно все це діло виглядає трошки обрубаним, якимсь таким угловатим, прямолінійним, і не вистачає якоїсь такої округлості і об'єму. А так як я люблю круглі труби, ви знаєте, що мені подобаються рами а-ля пташиних кліток, я взагалі люблю будь-де задіювати круглі труби, тому задіємо їх і на цьому автомобільчику. І зробимо задню частину більш-менш завершеною. Ну, принаймні, я надіюсь. А як воно буде, знову ж таки, зараз побачимо. До речі, я думаю, ви пам'ятаєте, як ми на цій машинці намагались поїхати в подорож до Карпат, але через 200 кілометрів нашого шляху у нас просто-напросто розірвало редуктор, і ми на буксирі повернулись додому. Так ось зараз я вам хочу озвучити те, що ще ніколи не озвучував, тому що ще тоді у нас були набагато глобальніші плани. В наших планах було відремонтувати цю машинку в стоковому стані і на цій машинці поїхати за кордон, а саме в Румунію на трансфогараж. Але, на жаль, ще тоді наші плани закінчились невдачею, тому що оформити цю машину, поставити її на облік на українські документи, сучасні документи просто неможливо. Ну а зараз так тим паче ні про ніякі подорожі не може бути й мови. Але все ж, якщо ви маєте змогу виїхати за кордон на своєму автомобілі і плануєте поїздку, не забудьте про зелену картку. Це обов'язкове страхування для виїзду за кордон. І для цього я рекомендую вам скористатись сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете реально за 5 хвилин просто зі свого смартфона максимально просто оформити зелену картку. Вибираєте потрібні вам дати, заповнюєте дані, оплачуєте, і готова страховка вже у вас на e-mail. А з моїм промокодом PAVLOVICHBONUS ви отримаєте 10% від вартості страховки бонусами на власний рахунок. Ці бонуси ви можете використати як знижку при оформленні вашої наступної страховки, наприклад, автоцивілки. Так що посилання і промокод шукайте в описі під цим відео. Зелена картка з вигодою, звісно, Hotline Finance.
Коротше, дивіться, воно дійсно зараз зробило вигляд більш завершеним. Оці труби і, в принципі, вся ця рама, воно вкупі виглядає, ну, в тему. Ну, тобто воно наче так і треба. Вже немає того відчуття, що просто у нас обрізана срака. Ну, тут дійсно, дійсно у нас виходить такий собі пікапіще. Єдине, чого зараз не вистачає, це такого собі класичного елементу цих старих, радянських, хотів сказати, американських джипчиків. Тобто потрібно нам ще додати сюди дві труби. Я думаю, ви зараз зрозумієте, про що йде мова.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Та ти що? Ну тут просто пісня. Я не знаю, як воно там через екран вашого телефону чи монітору, але по факту ось ці дві труби, ну вони реально прям кардинально змінили вигляд. І ось це от зараз на даному етапі, ну це прям пушечка. Я не знаю, ну знову ж таки, воно вам, тому що всі кажуть, ті, хто бачить інвалідку вживу, що вона в реалі виглядає набагато прикольніше, ніж на відосах, тому що, напевно, на відосах не так відчувається її реальний розмір. Ну, тут у всякому випадку це набагато кращий варіант, ніж було ніж перший варіант, який в мене був із цієї то прямокутної труби. Ну, тут, в принципі, я думаю, без варіантів. Так, тепер трошки муторної роботи. Це все зараз займе трохи часу. Основу ось цю потрібно повністю обварити, тому що, ну, тут воно вже 100% залишається у цьому вигляді. І, до речі, тут ще я поки що це все діло прихватив тільки сюди, а далі тут воно ще з'єднається із рамою, тому що у нас це йде підсилення і під днищем. Ну, тобто, у нас реально виходить прям повністю рамна машина, рамний пікап. Так що зараз поки що обварюємо все це діло. Рама наша повністю обварена, все тримається надійно, до речі, да, цей амортизатор взагалі не працює. Коротше кажучи, поки що шви ще не шліфував, це я зроблю трошки пізніше. А зараз я хочу розібратися з кріпленням сидіння. Але для того, щоб розібратися з кріпленням сидінь, мені потрібно вирізати оцю штуку так, як я вирізав її тут. Я там у вас, до речі, запитував, яким інструментом це можна зробити максимально безболісно. Ваші варіанти я бачив, але зараз поки що можливості у їх придбанні в мене нема. Тому заряджаємо болгарку і до посиніння.
Підсилення нашої рамної інвалідки вже на своєму місці, все прихвачено. І це ж саме підсилення, воно якраз таки ще є платформою для кріплення сидінь. Тобто у нас є передня платформа, у нас є задня платформа, і на цю платформу будуть вже робитися кріплення для сидінь. Єдине, що зараз поки що я кріплення все ж таки робити не буду, тому що по факту у нас тут ще дуже багато роботи, яку потрібно буде повиправляти, і ті сидіння нам будуть просто заважати. Тому просто так робити зараз кріплення, потім знімати, потім знову ставити, не бачу в цьому поки що ніякого сенсу. Але в мене все ж таки є до вас одне питання, на яке б я дуже хотів почути від вас відповідь. Це що стосується ось цього заднього простору, яке потрібно буде організувати. І ось питання якраз таки в тому, як нам його організувати. Справа в тому, що в мене по факту є два варіанти. Це перше, залишити це все діло як пікап, тобто для того, щоб тут можна було там кинути якісь речі чи перевозити вантаж, так би мовити. А другий варіант – це все ж таки йти по типу тих самих американських джипчиків, у яких у цьому місці якраз таки встановлений ще й задній ряд сидінь. Ну, там його важко назвати заднім рядом сидінь, але задній міні-ряд сидінь, так, це можна. Справа в тому, що тут, в принципі, вистачає місця для невеликої сідушки, спинки, ну тобто все, в принципі, так само, як і в тих американських джипчиків. Тим паче, у нас тут якраз ще є ніша для ніг, тобто тут є такий спуск на низ, оце все діло можна буде повідрізати. І плюс у нас ще й сидіння від Таврії, тобто у нас є цей відкидний механізм, тобто можна буде відкинути сидіння, залізти сюди, сісти і з вітерцем кататися на цій машинці в чотирьох, ну або хоча б в трьох. Так що ось ці два варіанти, я не знаю, як нам організовувати все це діло, тому хотів би, перш ніж щось робити, почути вашу думку. Так що пишіть про це в коментарях. А я тим часом хочу прикинути варіанти, як все ж таки можна ось ці стакани трошечки якось облагородити, щоб воно було симпатичніше, не облагородити, а ушляхетнити. Тут в мене насправді є також два варіанти. Перший – це найдешевший і, напевне, найпростіший і найшвидший. Це використати від Таврії ось ці бокові кришки рідні, які тут стояли. Єдине, що вони, звичайно, зараз сюди не влазять, тому потрібно буде їх підігнати трошечки. У мене є якраз такі дві частини від цих панелей, тобто воно там з'єднується. Ну, коротше кажучи, це зараз можна буде якось прикинути, підрізати і подивитися, як воно буде виглядати. А другий варіант, це якщо у нас не вийде з цим варіантом, він трошечки, ну, він в принципі дорожчий, він складніший. Це ми робимо такий тут, так би мовити, каркас. Я, можливо, якщо знайду в інтернеті картинки, як це може виглядати, я зараз вам вставлю. Ну, коротше кажучи, робимо каркас і обшиваємо все це діло такими, знаєте, як алюмінієвими цими листами, рифленими такими. Ці листи все одно планував стелити на передню частину, тому що нам там потрібно буде за допомогою тих листів зробити трошки посимпатичніше. Тому і тут все це діло також можна було б обшити. Але ті листи, вони, наскільки я знаю, трошки дорогуваті.
Тому краще, якби в нас вийшов перший варіант. Тому зараз це все діло і спробуємо підігнати. Так, чесно кажучи, щось я вже трошки підзапарився з цими болгарками, але все ж таки кришечки я на свої місця підігнав. Правда, якщо ці частини, вони ще стали більш-менш нормально, за виключенням, ну, цієї дірки, яка трошки не співпадає з амортизатором. Але, в принципі, наскільки я пам'ятаю, це і в Таврії так само було, тому що самі кришки, вони, ну, нормально стали по зазорам на свої місця. Ось. А от друга частина, воно, оцей кармашик заважав, тобто не можна було його до кінця вставити, цей кармашик довелось вирізати, і, ну, якось воно все так собі, як це все діло обіграти, якщо ми будемо залишати ці штуки, тобто тут якусь доведеться щось якось його закрити. Ну, коротше кажучи, не знаю. На рахунок цього потрібно думати, тому що, ну, якось воно. Якби воно, оця частина хоча б стала так, як ця частина, щоб воно повністю цей момент закрило, можна було б вже далі щось думати інше. Але це, ну, таке собі. Може взагалі не паритись цим моментом, взяти просто герметосом тут все позаліплювати, так як ці заводським герметиком, да пофарбувати це все і взагалі забути. Не знаю. Над цим треба буде подумати. Ну, а так, по факту виходить, що основна робота по цій машинці, така глобальна робота, вона, в принципі, виконана. Єдине, що залишилось, це поставити якісь або організувати ось ці розширювачі арок, тому що воно, як тоді ми ставили підвіску від Таврії, я на швидкоруч просто відрізав, так воно і залишається. І насправді в мене варіантів, крім як, ну, поставити, типу, ті пластикові накладки, як вони там, а-ля JDM Style, фендери чи розширювачі арок, як вони називаються. Ну, в принципі, в мене варіантів більш ніяких немає. Тому не знаю, якщо у вас є якісь варіанти, можете пропонувати. Ну і фарбування, шпаклівка, фарбування, зовнішній вигляд, це також буде глобальна робота, але перш ніж приступити до тієї глобальної роботи, в мене буде дуже-дуже багато дрібної роботи. І насправді, я, чесно кажучи, не знаю, як це все знімати, тому що, ну, знаєте, як часу я витрачу на все це діло дуже багато, а по факту показати, напевно, і немає буде чого. Тому, не знаю, зараз буде такий складний період з цією інвалідкою, тому потрібно це все діло пережити. Мій вже постійний клієнт. Вже як приходжу в гараж, то й жде мене.
Коротше, братва, я бачу, що намічається не дуже здорова тенденція, тому що щось останнім часом мої відоси закінчуються не на дуже гарній ноті, і ось зараз та ж сама ситуація. Я тільки що хотів взяти інвалідку, з'їздити на нашу цю заправку, яка знаходиться прямо біля гаражного кооперативу, заправитись, заодно затестити її і зробити проходочки, ну, для того, щоб зафіналити цей відос. Я її давай запускати, а у нас відбувається ось така ситуація. Акумулятор у нас повністю заряджений, тому що я його вже розрядив, потім знову зарядив. І, коротше кажучи, ми вмикаємо замок запалювання, все працює, а стартер от така херня. Тобто воно клацає, клацає втягуюче, я так розумію, а сам стартер не крутить. І при тому, якщо його, наприклад, так, запалювання я виключив, так. Якщо, наприклад, сам стартер замикнути напряму, то ніхуя не відбувається. Точніше, не то, що не відбувається, у мене навіть сам акумулятор шипить, тому що це по факту йде як коротке замикання. По всім прогнозам, у мене просто закоротив стартер. І я знову попав на гроші. А ви потім такі: Палич, що це так рідко відео виходять? А тому що для того, щоб зняти одне відео, потрібно спочатку на нього заробити гроші. Так що все.